Шановне панство, вітаємо! Сьогодні ми в гостях П С В, П С П Ківшовата. Поспілкуємося з паном Володимиром, головним агрономом підприємства.
Доброго дня.
Сьогодні на демопоказі у нас дисковий агрегат від компанії Horsch Joker R T дванадцять. Це абсолютно новий агрегат. Вітер, звісно, у нас скажений. Будемо дуже сподіватися, що хоч щось буде чутно, так що вибачайте, якщо будуть проблеми зі звуком. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, де у вашій системі обробітку ґрунту знаходиться отакий дискатор?
Ну, дивіться, ми працюємо, можна сказати, по всіх е, видах обробітку ґрунту, починаючи від класики, оранка, рихлення, закінчуючи вертитіл, стріптіл, наутіл і навіть ось Хорш Джокер буде використовуватися як міні-тіл, тобто мінімальний обробіток ґрунту. І зараз, як бачимо, осінній час, е, падалиця ріпака, потрібно з нею щось робити, ті ж самі вимоїни, після дощів і все інше. Він чудово зараз, як ми бачимо, справляється. І заради цього ми, власне, його і привезли, щоб подивитися, як він буде це робити.
Угу.
Поки що те, що ми бачимо, він чудово справляється.
Ви його розглядаєте саме під які задачі? Це післяжнивний обробіток чи передпосівний?
Е, в основному післяжнив, післяжнивний обробіток. І в деяких випадках, ну, звісно, є виключення, то передпосівний обробіток. Е, тим паче, у нас практикується така річ, як весняна молодьба кукурузи. Тобто і в нас жатки без ріжучих ножів, залишається висока стерня. А завдяки тому, що у Хорша Джокера є, є рубячий каток спереді, і я думаю, він буде дуже чудово справлятися з цією стерньою, і, можливо, навіть буде один заход, як передпосівний обробіток, і відразу після жнив.
Угу. Угу.
То весною після молодьби відразу заходить Хорш Джокер і буде посів після нього.
Угу. Тобто це може бути взагалі як єдиний обробіток ґрунту.
Так.
Наприклад, цьогоріч, а який у вас загальний земельний, земельний банк і скільки цьогоріч у вас е, пішло, наприклад, під мінітіл чи під оранку?
Ну, дивіться, наприклад, там дві тисячі гектарів, із двох тисяч гектарів по нулю пішло тисяча сої, стріптіло п'ятсот, двісті гектарів буряка і все інше це був вертитіл, триста гектарів, здається.
Угу. А я просто чому задаю це запитання? А сьогодні привезли самий-самий широкий от агрегат, дванадцятиметровий. А чому саме вас зацікавив дванадцятиметровий?
Поля. Маємо великі поля, це час роботи. У нас, скажімо так, дуже високоскоросна фірма. Кукурузу може сіяти двадцять п'ять кілометрів. А який агрегат може, той же саме шестиметровий, так успіть ніякий. А дванадцятиметровий джокер може встигнути за, за рахунок своєї ширини і мощності трактора, який буде там працювати кілометрів шістнадцять-сімнадцять.
А давайте тоді е, ще зробимо таку ремарочку про от наш тандем. А, власне, цей Джокер – це ексклюзив в Україні, єдиний чи перший агрегат. А трактор у вас також це, це, це також перший в Україні.
Майже є перший в Україні також.
А оцей трактор, він скільки сил має?
<laughs> шістсот сімнадцять.
І шістсот сімнадцять сил. І от сьогодні ми експериментували з різною глибиною обробітку. А скільки, яку швидкість от він давав, на якій глибині обробітку?
Е, ну, дивіться, почнемо з того, що це новий трактор. Він перший раз виїхав в поле.
А, він взагалі перший раз в полі?
І він взагалі перший раз виїхав в поле.
Ого!
Я ж кажу, нове до нового.
<laughs> Клас!
<laughs> Та це, у... Всі ми розуміємо, що там двісті мотогодин трактору, його перші двісті мотогодин, він не може працювати на максимальну потужність.
Угу.
І навіть у Фенда у нас дев'ятсот сорок другий, е, в нього там перші, перша Т О двісті п'ятдесят мотогодин, він не міг працювати в максимальну потужність. Проходить перше Т О, тоді там знімаються з нього ограничення деякі, і тоді він може працювати. Щоб вже максимально сказати, скільки він його може тягнути, на якій глибині, це потрібно вже після першого Т О, щоб по-правильному.
Ага. А, ну бачите, я, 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 такий, я такий момент навіть і не знав. Але сьогодні, ну,
Ну, він працював на глибині дев'ять сантиметрів сімнадцять кілометрів.
дев'ять сантиметрів сімнадцять.
Да. А на глибині тринадцять, то чотирнадцять.
А, а, ага, а на мінімальній глибині, яка була мінімальна?
Мінімально було шість сантиметрів, але ми навіть не засікали скорость. Та там, і, здається, не можна більше двадцяти. <laughs>
<laughs> Клас. А, добре, а, от ви е, попрацювали на цьому полі ще декількома агрегатами, які вже є в полі. Один для вертикального обробітку, один класичний лущильник. А, в принципі, вже поле обробили так доволі вагомий шматок. Які ваші враження? От які висновки по роботі цього агрегату?
Ну, дивіться, якщо бути від... чесними, вертикалка — це трішки інше. Від нього ми і не очікували там великих якихось ефектів.
Ну, згоден. Ну, їх і не, немає чого між собою порівнювати, це інша.
Да, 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 це абсолютно різні агрегати. Е, наприклад, якщо зрівнювати Джокера з е, тим же самим лущильником, він легкий. Тому Джокер в цій ситуації сто відсотків набагато краще. І я, в принципі, не знаю навіть яких агрегатів, ми дивились, прирівнювалися, то Джокер саме краще це показує по своїй компоновці, плюс вага його. І він не має таких проблем, як у багатьох агрегатів, що треба скорость набрати, щоб виробляти правильно, ну, щоб можна було вирізати. Він відразу опускається в землю за, що, за рахунок своєї ваги, він починає вирізати і працювати.
Угу.
Тобто йому там треба метра два, іншим треба там метрів п'ятдесят. Ну, не п'ятдесят, хай тридцять. І ці тридцять метрів тобі треба другий слід по кругу тоді обходити. Тобто це вже якийсь чималий плюс, це те ж саме економія солярки. Джокер себе показує просто чудово на даний момент, те, що я бачу.
Ви задоволені результатом?
Да? Да.
А недоліки якісь бачили?
Ним не можна розвертатися по робленому.
А чому?
Він важкий, він робить сам тоді нерівності. Тобто це потрібно механізатора приловчити до цього, навчити, що не потрібно виїжджати.
А,
Він же ж розвертається на задніх катках, і вся маса в нього лежить на задніх катках.
так, да.
І виходить, якщо там вироблено, а він виробляє гарну землю, м'яка вона стає, і він тоді його притоптує так, що дуже неприємно. Тобто це потрібно механізатора привчити, що такого робити не потрібно, і все буде добре.
Ну, ну, скажімо так, це особливість експлуатації, з якою, е, з якою можна жити.
Так?
Вадиме, доброго дня.
Добрий день.
А, Вадиме, розкажіть, будь ласка, це нова машина, в чому полягає суть цієї оновленої машини, чим вона відрізняється від е, попередніх моделей?
Та як ми знаємо, що в лінійці Horsch давно вже є на дискових боронах рублячі катки, а з шириною захвату десять та дванадцять метрів у нас їх не було. І відповідно у нас стало питання реалізувати це все. І ми пробували з попередньою моделлю, і в нас ну, конструктивно вона не витримувала, тому що досить серйозна вага. І е, ми були змушені зробити повністю новий концепт, який дасть можливість витримати це все діло, але знову ж таки е, мати свої компактні розміри як в транспортному е, положенні. От, а для цього нам потрібна повністю нова рама, потужна рама. От ви бачите, як ми її реалізували на таких тандемах.
Угу.
Тобто це дві вісі на потужних колесах, от, це потужні циліндри, які дають можливість скласти її, от, і відповідно, щоб могла вона рухатись по дорогах загального значення.
І я одразу уточнюю, вісі потрібні тільки для доріг.
В полі вони повністю підняті, і машина рухається, розвертається на катку, а рухається на своїх робочих органах. Це рублячі катки, дискова борона і, відповідно, каток Оптірол.
Ну так, я маю, я мав на увазі, що, що розвертається на катку.
Так.
Тобто для того, щоб е, розмістити рублячий каток на дванадцятиметровій машині, вам прийшлось змінити концепт самої машини, тобто базово перебудувати її.
Так. Так. І якщо ви е, зараз вгадаєте, скільки тонн вона важить, о, то ви зрозумієте. <laughs>
Ні, ну я думаю, ну більше десять-дванадцять.
Е, майже вісімнадцять тонн, в залежності від того, які, який каток стоїть ззаду.
Вау. <laughs>
І це, і це, ну, це серйозна вага, але вона має бути е, використана в полі, тому що, ви бачите, після проходження агрегату наше завдання перебити пожнивні рештки, попередньо е, замішати їх з ґрунтом в глибині там до десяти сантиметрів, в залежності від того, як ми працюємо, та ще й ущільнити і вирівняти, тому що е, всі наші агрегати позиціонуються таким чином, що після них заходить сівалки одразу сіє.
Окей, вісімнадцять тонн, це дуже серйозно. Який трактор під цей а, дискатор ви рекомендуєте?
Значить, е, ми е, на процесі тестування і в процесі демонстрації з цією машиною ми побачили, що потрібне серйозне тягове зусилля, а це п'ятсот п'ятдесят плюс коней. Тобто п'ятсот коней вже йому буде важко. І, відповідно, люба дискова борона любить швидкість, і якщо ми не даємо швидкість десять плюс, вона не буде якісно виконувати свою роботу. Тому якби під дванадцять метрів п'ятсот, а краще, як то кажуть, шістсот коней, от, і тоді ми будемо мати оптимальну робочу швидкість. Сьогодні ми пробували навіть сімнадцять кілометрів на годину, але все-таки ж, маючи ступиці, які в нас залиті літоловою смазкою, відповідно, щоб це працювало довго і якісно, то ми рекомендуємо швидкісний діапазон від дванадцяти до там, шістнадцяти кілометрів на годину.
Полі. Угу.
Це буде оптимальний такий. Да. Звичайно, господарство далі на свій власний ризик може працювати і швидше, от, але знову ж таки, е- цього є достатньо, і ми сьогодні вибрали оптимальну глибину, це дев'ять сантиметрів, для того, щоб повністю підрізати падалицю, ріпаку, е- не залишати шиферу в ґрунті. От, і відповідно було е- ущільне вирівнювання по площині, на по всій ширині машин, тому що це досить велика ширина захвату і, відповідно, нам треба якісно на ній спрацювати.
Оскільки ми зараз е, проговорили про якість роботи, про велику ширину дванадцять метрів, у мене таке запитання, як вона дотримується рівномірності обробітку на всій ширині, е, на всій робочій ширині своїй? За рахунок чого?
Дуже, дуже доречне питання, тому що його будуть усі задавати, коли вже машина піде масово на ринок. А саме ми маємо два повноцінних крила, коли машина повністю у нас розкладається.
Угу.
От, і вона має два великих гідроакумулятори, якщо ви подивитеся, стоять посередині, якими потім ось ці чотири циліндри дожимають крила, от, і вона тримає горизонт. Але вона спрацьовує як і в мінус, так і в плюс. І, відповідно, таким чином, е, далі ми побачимо в полі, як вона е, має можливість копіювати е, ландшафт. Е, Саме крило, воно також в нас поділене на три метри, саме по рублячих катках, от, через гідроакумулятори, які спрацьовують. І, відповідно ж, По самому каткові також по три метри. От, тому вони мають ще своє власне копіювання, от, але його в цілому на полях середнього, середньої конфігурації має бути достатньо. Це напівпричіпний агрегат, так будемо називати його.
Угу.
Да? От, відповідно, якщо ви подивитеся, ми маємо три пари шлангів. І четверта – це в нас гідравлічна ніжка. Да? Рідко хто ставить саму ніжку е, на агрегати такі, але в даному випадку, маючи велику вагу, вона є дуже доречна, що не потрібно е, якісь лишні зусилля прикладати, під'єднали пару, от, або ж, якщо вона є на тракторі допоміжна, підключили її і таким чином підняли машину чи відчепили її, коли від'їхали вже е, на бригаді. Тут спереді в нас є напів такий шар, який дає можливість також гарно е, якби тягнути машину, немає лишніх ривків, підстукувань, да? От, і він е, в такій смазці собі знаходиться е, і є дуже зручним на переїздах. Спереді ми бачимо, можли-, бачимо можливість регулювання самої рами, тобто е, висоту, так, тому що в кожного трактора своє, своя висота причіпного, от, і це є також дуже важливо.
Е, тобто її можна висоту регулювати, так? Угу. Е, це не впливає на роботу агрегата, це просто підлаштування під трактор.
Підлаштування під трактор, але в цілому, як коли нам треба вирівняти горизонт рами, то ми, ми оце, це самі, самі перші налаштування, які відбуваються з машиною.
Угу.
От, е, далі ми бачимо е, декілька манометрів. Манометри, які відповідають за е, рублячі катки, де в нас накачується тиск, от, в діапазоні сімдесят бар. І також манометр, який відповідає за догрузку крил, також в діапазоні він показує п'ятдесят бар.
А, Вадиме, я тоді одразу хочу уточнити, а яка потужність гідравліки трактора має бути мінімальна? Скільки літрів?
Е, в цілому середньостатистичні гідронасоси, які йдуть від ста п'ятдесяти літрів, от, є достатньо для того, щоб вже працювати з...
Ну,
Більша потужність йде е, гідравліки, коли ти працюєш з турбінами, да, на сівалках, наприклад, в нас точного висіву це маестро, там треба двісті двадцять мінімум. Да? То тут, якби, якщо тут зараз є двісті літрів, ну, потужність насосу, розкласти машину, накачати невеличкий тиск, його повністю достатньо.
ага.
Але великі трактора, вони всі, всі потужні.
Ну так, да, в них там базово ця потужність закладена.
Да. Тобто ми маємо е, крани, які відповідають за е, певні робочі органи. Також ми маємо загальний кран поле-дорога, яка е, з остань-, останнім часом є таким європейським стандартом, щоб машина випадково десь там не включили клавішу, не почала розкладатися в ходу.
Угу.
Тобто ви перекриваєте його, от, е, ставите на положення дорога, і у вас не буде поступати просто масло в гідравліку, щоб...
Оскільки зараз ви проговорили про дорогу, я одразу зроблю уточнення. А ми сказали, що транспортна ширина три метри, а яка його висота?
Висота також дуже регламентована і вона не має бути вище чотирьох метрів.
Тобто під проводами пройде.
Тобто ми проходимо під всіма проводами от, в даній комплектації з катком OptiRoll.
Угу. Супер.
От, тому що ми також плануємо в майбутньому мати каток Double Roll Pack, такий як в нас є зазвичай. От, то він буде трошки вищий, десь в діапазоні чотири тридцять, чотири тридцять п'ять десь такого.
Угу.
От, але це вже ми проговоримо з господарством, чи є проблема в тому, чи немає.
Окей. Пропоную перейти до основних робочих органів.
Так.
Почнемо, мабуть, з рублячого катка.
Отже, рублячий каток, е, причина зміни всього агрегату. От, е, відповідно, ви бачите, що він знаходиться на окремому такому брусові, винесений наперед, на одному валові, але їх в нас, е, якщо взяти по метражу, вони йдуть по три метри. Тобто таким чином вони мають можливість копіювати горизонт і також е, спрацьовувати при перешкоді через гідроакумулятор. От, не по всій ширині крила, а по таких сегментах трьохметрових. Якщо ви подивитеся на кріплення, це широкий ніж, шістдесят сантиметрів, їх шість штук на валу, і це е, найменший вал е, рублячих катків, який існує. Він дуже швидко обертається в роботі і за рахунок невеликого свого діаметру гарно подрібнює пожнивні рештки, вони розміщені під кутом і розміщені на потужних таких чотирьох болтах. Да? Тобто це дуже серйозна робота, серйозне навантаження. Ви зверніть увагу, на яких кріпленнях він знаходиться. Бачите, і починає в цих моментах отут набирати ґрунт. Але ви маєте також розуміти, що він повинен витримувати. Це не просто приварити ніж до вала, от, і відповідно протягнути два обороти і згубити його. Він має робити гектари і дуже багато гектарів. А так як це ще великий широкозахватний агрегат для холдингів, будемо так казати, тому що в даний момент ми працюємо в досить такому невеликому господарстві, а там тисячі гектарів без зупину. Він дуже гарно е- подрібнює пожнивні рештки, такі як ріпак, соняшник і навіть вже кукурудза. Ми також по ній працювали, тому що ми маємо можливість працювати з дисками більшого діаметру.
Сьогодні, сьогодні нам, на жаль, скажімо, такий вже сухий ріпак, падалиця ріпаку, то йому тут навіть не було де напрягтися, так можна сказати.
Ви подивіться, яка падалиця по ріпаку, і вона сформована е, якраз рублячими катками Культро.
Ні, по, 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 падалиця як сидерат.
Так, і це якраз робота з наших культро, з дев'ятиметрових, які перші в Україні були продані в даному, в дане господарство.
<laughs>
От. І якраз ми ними дуже е, можемо швидко пройти і максимально спровокувати падалицю до проростання і максимальний її відсоток, щоб проросло. Але в даному господарстві сьогодні є велика проблема також з мишами. І вони, так як вони нарізають на ріпак полоси, вони потім всіваються в них і в них є невирівність ґрунту. І вони з року в рік починають цього страдати, і тому стало питання цього агрегата, щоби Перебити падалицю, перебити мишей, якби підрізати кореневу систему і це все діло ще й ущільнити і вирівняти.
І вирівняти.
Це дуже-дуже якби важливо. І ще й за один прохід, щоб лишній раз не ходити по полю.
А як регулюється притискне зусилля рублячого катка?
Попередньо я вам показував, на, на рамі у нас стоїть манометр, де ми, коли вижимаємо, ми накачуємо тиск сімдесят бар. От, і відповідно ж таким чином кидаємо їх в плаваюче положення. Далі вже вони собі працюють через гідроакумулятори. Тобто вони вижаті і вони фактично на гідравліці собі грають.
Угу, тобто вони не жорстко кріпляться.
Вони не жорстко кріпляться, да. От, і тут, відповідно, ну, фактично пошкодити їх, ну, можливо, майже нереально.
Угу, угу. Так, окей. А що це за кліпси на колесах? Це для чого вони?
Так як у нас агрегат широкозахватний, ми змушені зробити певні базові налаштування. Тобто ми накачуємо, як я попередньо показував манометр, накачуємо тиск на крила, щоб вони тримали горизонт. І відповідно виставляємо крайні положення на таких тандемних колесах кліпсами. Тобто вона тримається постійно в горизонті, таким чином вона йде рівно. От. І е, ще такі базові налаштування, може ви звернули увагу на такі міні-кліпси, ось тут стоять.
Ага, ось ці, ось це.
Так. От, е, люба дискова борона має кут роботи, да, своїх дисків.
Це що вони роблять?
У нас це сімнадцять градусів. І в нас, якщо ви подивитеся, одні диски дивляться вправо, другі диски дивляться вліво. І якщо некоректно виставлена рама, некоректно виставлені ряди, то другий ряд буде йти по подушці переднього, в нього не буде за що зацепитися. І що як наслідок, передній ряд, він бере на себе основну роботу перше, спочатку і почне машину куди от?
Угу.
Вправо.
Ну так, в сторону.
Вона, любий диск намагається вирівнятися. Да? І для того, щоб нівелювати оцю агресивність, ми маємо другий ряд пустити трішки глибше на кілька сантиметрів. Таким чином ми кліпсами виставляємо ряди співвідношення, щоб коли ми стоїмо ззаді агрегату, він йшов рівно.
Співвідношення між рядами.
Тому що за теперішній час ми працюємо фактично дев'яносто дев'ять відсотків вже господарств працює з великих господарств з навігацією, да, і для них відхилення недопустимі просто.
Угу. Відхилення від курсу, так.
Да. Тому ми робимо мінімальне перекриття. От, так як тут ширина захвату дванадцять-двадцять, от, ми маємо перекриття там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і повноцінних дванадцять метрів ширини захвату.
Угу. Окей, ми дійшли вже до дисків. Е, давайте тоді, а якими дисками може комплектуватись цей агрегат і якого діаметру вони бувають?
Значить, до сих пір в нас були диски тільки діаметром п'ятдесят два і шістдесят два сантиметри на наших дискових боронах. Це Joker R T і шістдесят два Joker H D. Але стало питання, чи можна е, працювати з даним агрегатом е, по таких агресивних рештках, як кукурудза. І там е, ми зробили диск п'ятдесят вісім, тобто ми завідомо зробили довшу стійку, щоб можна було його туди поставити.
Угу.
Він стає так само на ту саму ступицю, на шість болтів. От, і таким чином є диск також п'ятдесят вісім.
Тобто це стоїть п'ятдесят два.
Це зараз ми маємо ромашку п'ятдесят два, але ми маємо також південні регіони, які хочуть спрацювати досить мілко. З ромашкою ми можемо спрацювати на глибину ромашки, да, вирізу.
Мінімальна глибина це...
Зараз від чотирьох там, сантиметрів, да, тому що у нас виріз фактично майже, ну, чотири сантиметри. Да?
Угу.
А на півдні це вже буде грудка, тому що там посушливі більш умови, і там для тих умов ми маємо таку мілку ромашку, яка дає можливість якісно працювати по всій ширині агрегату з глибини три сантиметри.
Там потрібно менше. М, супер. Окей, е, на п'ятдесят другому диску яка максимальна глибина буде?
Незалежно який диск, допускається глибина обробітку тридцять відсотків від діаметру диску. Так? Тобто в даному випадку ми можемо працювати десь на глибину до дванадцяти сантиметрів. Ми пробували сьогодні навіть тринадцять, але це вже якби навантаження надлишкове на трактор. Тобто господарство має розуміти, що це не середньої важкості дискова борона чи не, не важка дискова борона, це лег, легка дискова борона, будемо так казати, лущильник, який дає можливість пробігти е, по поверхні і, і по, якби попередньо замішати пожнивні рештки з ґрунту.
Угу. Ну, п'ятдесят восьмий диск на п'ятнадцять піде?
І та п'ятдесят вісім на п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів піде, от, в оптимальних умовах.
Угу.
Е, якщо ви звернете увагу, що в нас йде широка основа кріплення е, ступ, стійки до, до основи сорок сантиметрів. Це зроблено для того, щоб агрегат якісно виконував свою роботу. Тобто, щоб стійка не уходила в бік, тому що якщо в нас буде е, стійка сімнадцять сантиметрів, вона буде грати, і тоді в нас буде шиферність в ґрунті.
Тобто це для більшої жорсткості.
Жорсткості і якості роботи. Так.
Ага, а якщо попадає на перешкоду?
Якщо попадає на шкоду, на перешкоду у нас стоїть резиновий амортизатор, демпфер так званий, от, який дає можливість перескочити і одразу зайти в ґрунт і продовжувати роботу.
Угу.
От, в залежності від кута атаки, стійка кріпиться з лівої чи з правої сторони. І, як далі ви бачите, у нас другої стійки немає. Таким чином, машина не схильна до забивання, тобто є гарне проходження ґрунту та пожнивних решток через агрегат, і ми можемо якісно працювати в надвологих умовах.
Ага. Ну і відповідно тут ніяких обслуговувань не потрібно.
Е, фактично ми маємо агрегати, які вже попрацювали більше десяти років, і, і, і ніхто навіть не, не торкався цих болтів. От. Але е, ви бачите також ступицю. Ступиця, е, вона велика, потужна. З цього року вона кріпиться на шість болтів. У нас кліматичні умови вимагають посилення дан-, даного робочого органу, тому що е, в нас посушливих умов більше, ніж вологих. І нам треба, так як ми маємо кут атаки дисків, витримувати бокові навантаження. І таким чином е, найкраще бокове навантаження витримує роликовий підшипник. Шариковий гарно витримує вертикальне навантаження, а роликовий він витримує дуже е, бокове навантаження.
Угу.
А тут у нас двохрядний роликовий підшипник в літоловій смазці, ще й заштопорений не штопорним кольцом, а штопорною гайкою.
І скільки вони служать?
Е, дуже багато.
<laughs> Я, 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 звісно, розумію, що це залежить від е, способу експлуатації, але тим не менше, от, а, в розрахунку, от, скільки мають працювати?
<laughs> Так. Ну, за десять тисяч ступиці весло служать без проблем.
Так, а що це за пружини? Це у нас притискне...
Катка. Це, будемо так казати, короткобазова дискова борона. От, е, і в нас на самому каткові весь агрегат в полі і розвертається. Для того, щоб не створювати надлишкове зусилля на робочі органи самого катка, ми маємо ось такі пружини, які дають можливість на них зіграти і, відповідно ж, якісно провести розворот машини, а також в роботі е- в якихось мікро е- копіюваннях рельєфу вони також відіграють свою роль.
А, тобто це демпфер.
Такий собі пружинний демпфер. Да.
Ага. А як відбувається все ж таки фізичне регулювання сили притискання катка?
Значить, в цілому глибина регулюється відносно катка через гідроциліндри. От, відповідно ж, коли ми змінюємо глибину, а глибина в нас змінюється гідравлічно з кабіни трактора через, ви бачите, там показчик такий, от, що дуже є зручно, тому що малі агрегати ми комплектуємо механічною зміною глибини через кліпси, то тут відносно катка гідравлікою ми змінюємо глибину.
Угу.
І, відповідно, сам каток він є важкий, він гарно ущільнює, вирівнює ґрунт. О, це є новинка, каток називається OptiRoll, от, де такі наварені на трубу полоси, потужні полоси резини з такими ребрами, от, що він гарно працює як в оптимальних умовах, так і в посушливих. І я маю надію і вологих, да? Тому що він в своїй комплектації має такий чистик, який гарно його очищає е, з середини. По мірі підтирання чистик можна також розвернути, перевернути, от, і відповідно ж якісно виконувати свою роботу.
Вадиме, дуже дякую за запрошення познайомитись з цією новинкою. Одразу прошу вибачення, можливо, у нас сьогодні є проблеми зі звуком, тому що ви бачите, який вітрюган у нас скажений. От. Так що залишайте свої коментарі, обов'язково будемо передавати їх виробнику. Залишайтесь з нами. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!